Доброго дня! Що точно повернеться до вас за все пережите? Загальний розклад. Урок в особистому житті з чоловіками, які бачили у вас саме прекрасну леді, які спостерігали і бажали наповнитися енергетично і отримати саме енергетичне наповнення ресурсу, цей урок ви пройшли, зцілюється саме ситуація по відношенню до особистого життя. Третя особа, яка позиціонувала себе другом, знаходилася в вашому близькому оточенні, негативно впливала із заздрості на ваше особисте життя. Бажала досягнути результативності, що ви не мали щастя, радості і благополуччя. На даний момент, по відношенню до даної ситуації, от говориться, що ситуація з чоловіками, в якій ви знаходилися жертвою, зцілюється, і зцілюється ситуація, третя особа в ваших стосунках, яка позиціонувала себе другом, але із-за заздрості негативно впливала на ваше життя і не давала вам можливості в особистому житті досягати благополуччя і достатку. Але вищі сили вам допомогли по відношенню до даних ситуацій. Ви отримуєте визнання у вищих сил, і вони допомагають вам позбутися, зцілити дану ситуацію, ну і загалом в подальшому ви досягнете результативності насамперед по відношенню до особистого життя. Стабільність. З часом ви вийдете з лабіринту тих подій, ситуацій негативних, які в вашому житті, хто б це не був, спілкування, взаємодія, власне, з оточенням, тобто люди, події, ситуації, обставини, ті, які не були саме такими, бачили поверхнево, тобто були неприємні приховані моменти саме от по відношенню до людей, ситуацій, обставин. З часом, але при умові, що ви будете діяти, ви позбудетеся саме цих людей, які плели паутину, при умові, що ви відсікаєте, очищаєте свій простір, вийдете з лабіринту саме тих негативних подій і ситуацій, які вам створювали люди, які не бажали, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі і за заздрості. Досягнете стабільності відносно розвитку, реалізації загалом фінансового, матеріального благополуччя і достатку. З часом саме позбудетеся тих людей, які плели паутину, які не давали вам можливості досягати благополуччя і достатку, які створювали саме ті ситуації, відносно яких в певний момент ви не мали ясності, але говорять, що Боротьба, протистояння, відсікання, очищення свого простору, особливо що стосується вашого оточення. І таким чином ви будете переможцем от по відношенню до ситуації обставин, ну і загалом досягнете того результату, якого ви бажаєте. Тому що дуже багато людей навколо вас, які бажають використовувати вас і за рахунок вашої ресурсності, енергетичної загалом, потенціалу, досягати результативності саме для себе, тримати вас в жертві, використовувати вас або ж створювати вам проблеми, щоб ви не досягали результату із-за заздрості. От вищі сили, але при умові тільки, коли ви будете діяти, будете боротись, будете працювати. Відсікати, очищати, ставити крапку, незважаючи ні на що, ні на кого. Тільки таким чином ви вийдете з лабіринту і ви пройдете оцей урок взаємодії, спілкування, ну і загалом, що стосується вашого оточення. І ви вийдете переможцем, але тільки при умові, що ви прислухаєтесь до даної інформації і будете вчиняти саме на підставі даної поради, даної інформації. Дякую.